Перевіряємо свідомість людини. Якщо людина без свідомості лежить і не має дихання, тоді ми робимо непрямий масаж серця і штучну вентиляцію легень.
Допомагати нужденним та рятувати життя понад двісті років – саме це значення несе в собі позначка Червоного Хреста. Організація працює на засадах нейтралітету та гуманності. Вже зараз на Рівненщині сформовано близько двох десятків мобільних бригад медиків-волонтерів про всяк випадок.
Сьогодні ми готуємо, вже проходить навчання. У нас при обласній організації буде загон швидкого реагування по наданню першої допомоги, який буде, і вже є все, всім забезпечено, від медикаментів, від екіпіровки, все інше, для того, щоб своєчасно в будь-якій любой точці нашої області надати допомогу при надзвичайних ситуаціях і інших ситуаціях, які можуть бути в області.
Також в обласному товаристві Червоного Хреста на базі його місцевих відділень кожен охочий може пройти навчання невідкладній медичній допомозі.
Саме головне, щоб не розгубитися в цьому і викликати швидку, тому що дуже важко надавати цю допомогу, і це все буде малоефективним, якщо не приїде швидка допомога з кваліфікованими препаратами, апаратами, щоб можна було врятувати далі людину.
Також до свого дня народження Червоний Хрест влаштував безкоштовне обстеження. Для всіх охочих вимірювали тиск і проводили У З Д щитовидної залози. Дмитро Леонтюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.